Старт нового сезону airsoft ігор пройшов із розмахом 5 та 6 квітня на полігоні Києва. Для цього об'єдналися відомі організатори: це клуби Reservist Airsoft, B.L.S Airsoft та Київська федерація страйкболу. Магазини Strikeshop та AR-Shop підготували захопливий дводенний сценарій, що об'єднав тактику, технології та рольову частину. Було три фази. Перша денна, 5 квітня. Учасники розпочали із заволодіння стратегічними об'єктами, супроводжуючи фахівців для знешкодження РЕБ та перехоплення ворожого десанту. Друга фаза нічна з 5 на 6 квітня. Команди виконували диверсійні завдання в урбаністичних умовах, намагаючись знешкодити супротивника, захопити більше територій і також створити максимальну кількість пропагандистського матеріалу у вигляді телевізійних новин. Обидві сторони мали завадити агітаційній роботі один одного. Третя фаза денна проходила 6 квітня. Лояльні сили, що знаходились під керівництвом місцевої влади, спрямували всю міць на витиснення заколотників, намагаючись повернути контроль над столицею. Особливістю івенту стали антуражні локації, використання техніки, дронів, унікальний хаос цивільного конфлікту та злагоджена командна робота. Ігровий процес, що включав до 150 бійців, показав переваги досвіду та надійного радіозв'язку. Також відзначалися атмосферність, рівень організації та динаміка завдань. Попри меншу кількість учасників, це додало реалістичності подій. Величезна територія полігону не дозволила перетворити захід на звичайне пендулово. Тому впевнено крокувати було неможливо. Ворожі засідки, десант та глуха оборона позицій – це те, з чим стикались учасники з обох сторін. Сценарій, що охопив урбан і ліс, викликав масу позитивних емоцій від фінальних посиденьок з обговоренням до яскравих моментів гри. Цей захід став потужним стартом сезону airsoft в столиці. Почнемо спочатку. Перший день. Окреме шикування для кожної зі сторін, де спочатку про канву, правила та, звісно ж, планування. Дві першочергові задачі, одна з яких знайти РЕБ та провести туди інженера для відключення. Відсутність зв'язку, бо ним за сценарієм користуватись не можна, до моменту виявлення та знешкодження. І, як ви розумієте, важко було у зеленці ідентифікувати свій чужий. А також організація засад по маршруту слідування ворожого десанту, який транспортом закидався в ігрове місто. Під час першого контакту немала кількість заколотників була вбита.
Але й армія теж понесла суттєві втрати. Розбиті сили збирали в міру їх виявлення та більше займались збором інформації, просто так в контакт не вступали. Оскільки завжди у кожного різний рівень підготовки та спорядження, мали кілька зупинок. Варто розуміти, що через те, що у вас проблемне спорядження, група не має вас чекати. Приміром, проблема зі збройовим ременем. Зніміть його та продовжуйте участь без нього. А вже на мертв'яку, коли буде час, вирішити це, бо загальний результат сторони може і бути гіршим саме через те, що час згаяний був саме на те, що не є суттєвим. Окрім цього, коли ви маєте захист, ви маєте його використовувати. Приміром, один з учасників підвісив тактичні рукавиці та поранився. Так, це не смертельно, але навіщо, коли мав захист? Дбайливо ставтеся до себе і буде вам щастя. До слова, це теж згаяний час на те, чого могло не відбутися. Отже, сили зібрані і просуваються далі. Під час просування зі штабу прийшов наказ повернутись та отримати нову задачу. В цей момент по нас відкрили вогонь. Ми, звісно, відкрили у відповідь, але це був вогонь у напрямку. Швидко відступили, перегрупувались та, тримаючи тил та фланги, відійшли без втрат. На штабі командування нарізало задач для командирів груп. Особовий склад в цей момент перепочив, підзарядився і знову висунувся з новим завданням. Основна задача – забезпечити прохід саперу для розмінування та подальшого висування по маршруту колісної техніки. Під час зачистки ми стикнулись з супротивником, прийняли бій і почали маневрування як зі сторони супротивника, так і з нашої. Обидві сторони понесли суттєві втрати. Ми відійшли та зайшли ще глибше у зеленку. Друга група у цей час проводила сапера по ґрунтовій дорозі. Ми з'єдналися з ними та закріпились на рівні з готелем. Шестиповерхівкою тримали вихід на північні окопи, зупинку та контролювали частину дороги, що веде до мерії. Багато було втрат серед повстанців, та головне, що дорогу розмінували і штурмувати загалом наказу не було. Тому сили повстанців, що відродились з мертв'яка, перекинули для взяття під контроль готелю. З кількох сторін одночасно вийшло кілька груп та вибило незначні сили армії. Закріпились та впевнено тримали оборону готелю аж до самого кінця дня. Спочатку великою групою, а пізніше почали висуватись у бік мерії, для того, аби вибити супротивника. Через кілька штурмових хвиль силам повстанців вдалося вибити супротивника з більшості стратегічних точок. За сценарієм, хто під кінець тримає точки, мають зробити фотозвіт, який дасть чітко побачити, що точка під контролем конкретної сторони. Сторона заколотників зробила максимальну кількість таких фотозвітів і на другий день починала з них.
Нічна фаза виявилася справжнім випробуванням. Відсутність нічного бачення чи тепловізорів перетворила темряву на загадкову зону, де важко було зрозуміти, хто попереду, а тим паче хто позаду. Але було багато учасників з очима, тому, звісно, триматись їх – це був єдиний шанс на успіх. Вони виявляють, за допомогою трасерних куль роблять цілевказівки, а решта працює у напрямку. Моєму підрозділу доручили важливу місію – фільмування пропагандистських матеріалів у рамках сценарію заходу. Ми просувалися до точок, де, вибивши супротивника, закріплювали позиції.
Велику подяку, скажімо так. І ми також хочемо подякувати кожному з вас.
Після цього висувались за оператором, супроводжуючи його з охороною до місця знімання.
І наш великий внесок в наше спільне яскраве майбутнє.
Часом кількість охорони скорочували, наближаючись до території, яку вже утримували наші сили.
Хай живе вільна журавушка!
Попри технічні недоліки у записі нічних кадрів, ми зберегли якісне звучання і змістовну рольову компоненту.
Протягом декількох діб. Ви розумієте, які це нелюди.
Це стане важливим уроком для майбутніх операцій.
Людина досі сидить і сміється.
Техніка підвела у питанні нічного режиму запису, тому маємо те, що маємо.
Це просто, здається, травма на все життя. Я сподіваюся, що Хрест, скажи, будь ласка, видно? Як ви бачите, ми вибили сили так званої армії. Це все, що тут взагалі відбувається. Було ще важче. Той, хто втік, той втік. Хай живе вільна журавушка. Десь так.
Другий ігровий день почався з гарячого курячого бульйону, тому як ніч була прохолодною. Та спорядження, що брали з собою, нам допомогло. Перед поїздкою варто подивитися на місцевість, прогноз погоди та, звісно ж, обрати якісне спорядження, яке зробить ваше перебування комфортним. А за промокодом TRICKFOX отримаєте знижку у 10%. Повернемося до події. На ранок ми контролювали майже весь полігон. За результатами першого ігрового дня. Завдання сторони армії було перекинути техніку, а заколотники мали цьому протидіяти. Кілька разів Дикий підкладав по маршруту слідування караванів керований заряд. Але через відсутність загального зв'язку підірвати не вдалося. До слова, саме разом з Диким обходили супротивника з тилу та вибивали їх з позиції. Але через вкрай малу кількість диверсійної групи втримати надовго позиції не виходило. А займати вибиті позиції наша сторона не могла, бо знову таки проблема радіозв'язку. Ну, хоча б розважились. Та попри це ми все одно завадили супротивнику зайняти більшу кількість стратегічно важливих точок. Активно маневрували та змінювали позиції, це допомогло ефективніше тримати оборону. Хоча по факту половина так званих караванів техніки супротивника все ж пройшли. Тому ця місія фактично була нами провалена. Та як кажуть, поразка в битві – це лише тимчасова зупинка на шляху до остаточної перемоги.
Тому подяка організаторам, в першу чергу стороні заколотників і особливо командиру сторони хіміку, супротивнику за гарячі вихідні у прохолодну погоду. Всі ви зробили захід неймовірно яскравим та теплим ламповим. Чекаємо на нові заходи. А у мене на цьому все. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо досі цього не зробили. І звісно ж, Ready for Strike!